Непублічний бізнесмен, власник невеликого, але динамічного банку, великої мережі побутової техніки, найбільшого в Україні торгівельного центру, значних земельних, колись державних угідь. Яким чином наближені до так званої сім'ї Януковича бізнесмени досі збагачуються в Україні? І які родинні зв'язки, зокрема із керівництвом російського уряду, можуть їм у цьому сприяти, з'ясовувала Тетяна Шустрова.
Ця історія стосується Броварів, невеличкого райцентру поблизу Києва. Однак наприкінці 2013-го вона вийшла за рамки місцевої оказії. ЗМІ всієї країни наввипередки замайоріли гучними заголовками. Броварська міськрада подарувала маловідомій фірмі свій річний бюджет. Звісно, 300 мільйонів гривень не були передані в руки бізнесменів буквально. Річ ішла про землю. 96 гектарів угідь державного підприємства «Радіопередавальний центр» дивним чином стали приватною власністю.
Колишня земля радіопередавального центру, це було стратегічне підприємство в структурі Міністерства оборони. Тут стояли великі радіовежі, одні з найбільших ще в колишньому Радянському Союзі. Ось, а потім радіопередавальний центр начебто відмовився від цієї землі і її передали в приватні руки.
Громадський активіст, броварчанин Андрій Качор віри не йме, як таке могло трапитись. Разом із землею нові власники відчужили й радіовежу, одну з найвищих в Україні. У роки процвітаючого соціалізму ця велетенська споруда мовила на довгих хвилях і слугувала для глушіння західних Радіо Свобода та BBC. А в останні роки була популярною хіба що серед екстремалів-висотників, які безстрашно підкорювали 260 небезпечних метрів задля вдалого селфі або стрибка з парашутом. Цифрове та FM-мовлення витіснило старечі радіоли із домівок українців. Однак навіть попри зниження популярності сигналу, сам Броварський радіопередавальний центр залишався підприємством, забороненим до приватизації, а його вежа була стратегічним об'єктом. Могла мовити на всю Україну у випадку надзвичайної ситуації або війни. У керівника підприємства Сергія Буличова відповідь проста: збиткове підприємство відмовилось від землі, бо просто не могло її обслуговувати.
В использовании было порядка 115 гектар земли. И земельный налог предприятие должно было платить порядка, и я боюсь ошибиться точно, но порядка 150 тысяч гривен в месяц. У нас задолженность по налогу на землю была соизмерима, ну, больше 5 миллионов гривен.
І тут справді є певна логіка. Єдиний замовник трансляції, Національна радіокомпанія України, відмовилась від послуг Броварського РПЦ з 2013 року. Як виживати далі, невідомо.
Это единственная статья дохода, которая могла быть у нас, как у радиопередающего центра, потому что на диапазон частот, который могли передавать наши передатчики, Лицензию имеет только Национальная радиокомпания Украины.
96 гектарів повернули державі. Як сільськогосподарська, рішенням міськради земля була віддана 48 особам для ведення приватного господарства, по 2 гектари кожному. А далі засвітилась сумнозвісна карусель.
Потім ці всі приватні особи, в даному випадку 48 чоловік, якось випадково за один день оформляли в одного нотаріуса договори про продаж своїх ділянок одній фірмі або трьом. Ну, але, в принципі, пов'язаним одним з одним.
За лічені дні всі 48 ділянок викупило таке собі підприємство «Інтерпрофіт». А міськрада Броварів під чуйним керівництвом мера Ігоря Сапожка тут же проголосувала за передачу сільськогосподарських угідь під промислову забудову. Побачити тепер уже приватну землю нині зась. По периметру її обнесли височезним парканом, бідкаються активісти. Шоковані і екстремали. Вежа щезла. За ось цим парканом колись знаходилася 260-метрова вежа Броварського радіопередавального центру. Зухвалим корупційним методом 96 гектарів державних угідь потрапили у володіння фірми «Інтерпрофіт». Вежу зруйнували тишком-нишком буквально за одну ніч, а цільове призначення землі змінили на промислове. В радіопередавальному центрі кажуть, за подальшою долею землі не слідкували.
Вы знали о том, что земля в конечном результате Интерпрофит будет принадлежать?
Ну нет, откуда? Сейчас уже за 2 года, конечно, уже почти многие знают, каким образом это произошло. Ну, предугадать летом 2013 года, что будет, во-первых, какие-то военные действия, да, если мы говорим о стратегическом назначении, да, никто не мог.
Однак скидається на те, що якась інша, невидима радіовежа глушить бажання Сергія Буличова казати правду. Адже в списках 48 осіб, котрі отримали по 2 гектари землі, дивним чином виявився брат керівника підприємства Буличов Геннадій Олександрович. В цілому прізвище щасливих власників угідь повторюється по кілька разів, що свідчить, до схеми залучили декілька потрібних родин. Кілька разів в наказах Держземагентства фігурує і прізвище Гунько. Як з'ясувалося, це і є керівник «Інтерпрофіту», що й став кінцевим володарем 96 гектарів. На цій землі фірма збиралася збудувати завод для відомої фармацевтичної компанії «Байєр». Однак презентацію об'єкту на сесії міськради Броварів провела представник зовсім іншої компанії.
Добрий ранок, пані та панове. Мене звуть Денисова Жанна Дмитрівна, я технічний керівник групи компаній «Техенерготрейд». Загальний обсяг інвестицій складає близько 560 мільйонів доларів, з яких міжнародна компанія «Байер» вкладе в будівництво виробничого комплексу 350 мільйонів.
А ви не ставили собі запитання, Що ви обікрали територіальну громаду на 96 гектарів.
Згодом сама компанія «Байер» заявила, що Інтерпрофіт обдурив броварчан. Намірів будувати нове підприємство в Україні в них не було. А активісти за гарячими слідами вийшли на ланцюжок компаній, що виводять на кінцевого замовника оборудки, згадану Денисовою фірму «Техенерготрейд». Її власником виявився такий собі Віктор Поліщук. І всі земельні махінації в Броварах відбуваються саме в його інтересах, наполягають активісти. Адже він нині найбільший забудовник міста.
Всі ниточки сходяться до такого собі Віктора Поліщука. Це власник торгово-розважального центру «Гулівер» в місті Києві, власник мережі супермаркетів електроніки «Ельдорадо» і вважається за версією Forbes одним із сотні найбагатших людей України.
38-річний Віктор Поліщук справді виявився не багато не мало господарем найбільшої мережі магазинів побутової техніки «Ельдорадо», найбільшого в Україні бізнес-центру «Гулівер», а віднедавна і невеликого, але дуже динамічного банку «Михайлівський». У 2013 році його ім'я з'явилося в сотні найбагатших людей України за версією «Фокус» зі статками у 214 мільйонів доларів. Однак, попри таку бізнес-активність, сам Поліщук виявився особою таємничою, і знайти його справді непросто. Телефони низки його фірм мовчать, а інформаційний запит журналістів в банку «Михайлівський» просто проігнорували. Ми з'ясували, що офіс бізнесмена знаходиться в його ж таки бізнес-центрі «Гулівер». Тут, до речі, красуються і рекламні макети нових житлових комплексів Поліщука в Броварах. Там само, на ВІП-паркінгу Гулівера, нам вдалося знайти 4 мерседеси і рейндж-ровери з охорони Поліщука. Це справді неочікувано. За маленькою фірмочкою «Інтерпрофіт», що заволоділа землею радіопередавального центру, насправді сховався таємничий олігарх. Прикриває його і керівник «Інтерпрофіту» Анатолій Гунько, той, що засвітився у списках 48 щасливчиків.
Який стосунок ваша компанія «Інтерпрофіт» має до ТОВ «Техенерготрейд»?
Ніякого.
А Віктор Поліщук – це хто такий є?
Це засновник Техенерготрейду, генеральний директор.
А до компанії «Інтерпрофіт» який стосунок він має?
Ну, жодного немає. Це все вигадки Павла Різаненка.
Народний депутат Павло Різаненко для людей Поліщука наче кістка в горлі. Парламентарій вже декілька років бореться з їхніми корупційними схемами в Броварах. І після повалення режиму Януковича йому вдалося отримати першу перемогу – скасувати через суд виділення землі радіопередавального центру 48 підставним особам.
Я звернувся з позовом до Державного земельного агентства. Паралельно я подав позов також на скасування цих наказів, яким виділялася земля, так як не були дотримані Були порушені мої інтереси як члена громади міста Бровари.
Київський апеляційний адміністративний суд. Постанова від 4 вересня 2014 року. Апеляційну скаргу Різаненка задовольнити, визнати протиправними та скасувати накази голови управління Держземагентства у Київській області про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність 48 земельних ділянок.
Суди досі тривають, і громада Броварів зараз покладає великі сподівання на нового очільника Генпрокуратури Віктора Шокіна. Адже, як виявилось, земельні амбіції олігарха угіддями радіопередавального центру не обмежились.
Зараз йде розробка і бажання, вибачаюсь, пана Поліщука і підконтрольного йому мера затвердити новий генплан. Чому таке бажання різко виникло? В цьому році восени вибори і міського голови, і міської ради. І вони усвідомлюють, що після всього того, що наворотила міська рада і пан мер щодо крадіжок землі і підігрування там Поліщуку, немає в них впевненості, що буде слухняна рада, слухняний мер.
Ми поцікавилися в мера Броварів, з чим пов'язана необхідність затвердження нового генплану.
Чим краще? Ну, по-перше, я хочу зазначити, що минулим генеральним планом передбачалося будівництво багатоквартирного житла, дуже багато, в тому числі в шостому мікрорайоні, другий мікрорайон і все інше. Другий мікрорайон на сьогоднішній день неможливо забудовувати з причин певного природного рельєфу.
Цікавий факт: розробку нового генплану Броварів на 2,5 мільйони гривень профінансувала пов'язана з Поліщуком фірма «Інтерпрофіт», та сама, що привласнила землі радіопередавального центру.
Інтерпрофіт не найбільший забудовник, це насправді так. А я хочу сказати, що ми зверталися абсолютно до всіх організацій по можливості профінансувати внесення змін до генерального плану. Тому той, хто погодився, той погодився.
Керівник «Інтерпрофіту» Анатолій Гунько також не бачить інтересів Поліщука в новому генплані.
Деякі речі робляться не просто з інтересу, а те, що вони суспільно необхідними є. Перемовини з Байером, з Ківенагером зупинені в Україні. Але перший етап, ми вже є проєкт, ми почали його будувати. Ну, зупинили поки, тому що це все будується за кредитне, і Ощадбанк призупинив надання кредитів, тому поки зупинено.
Як вдалося нам з'ясувати з власних джерел, взаємини Віктора Поліщука із Ощадбанком нині справді непрості. Адже і свій бізнес-центр «Гулівер» у середмісті столиці він будував за нібито кредитні кошти Ощадбанку і Укрексімбанку. Вартість кредиту становила майже півмільярда доларів. Однак зараз олігарх начебто ігнорує свої кредитні зобов'язання і не повертає банківські гроші. При цьому активно розвиває власний банк «Михайлівський». Цікаво, що зараз цей банк готується до поглинання збанкрутілого Всеукраїнського банку розвитку, котрим володів Олександр Янукович, син президента-втікача.
Схоже, що Віктор Поліщук і сам був членом так званої сім'ї. Дивно інше, навіть після втечі Януковича цей бізнесмен продовжує надзбагачуватися. Якась таємнича сила ніби відкриває перед Поліщуком усі двері.
Ще в нього є одна така не остання по важливості характеристика. Його називають членом родини прем'єр-міністра Російської Федерації Дмитра Медведєва через свою дружину, тобто дружина Віктора Поліщука, вона родичка Медведєва.
В це просто неможливо повірити. Згідно біографії, яку Поліщук сам опублікував на Вікіпедії, його дружина, керуюча того ж таки бізнес-центру «Гулівер», така собі Лілія Різва, насправді є племінницею не багато не мало Світлани Медведєвої, дружини прем'єр-міністра Росії. Як виявилося, народилася вона на Полтавщині в Пирятинському районі. З сусіднього Кобеляцького району походить і рід Світлани Медведєвої, у дівоцтві Линник. В середині минулого століття сім'я Линників переїхала до Ленінграду. Ось як у 2008 році сам Дмитро Медведєв, тоді кандидат в президенти Росії, розповідав про свою родину.
Родители Светланы остаются в Питере, ее девичья фамилия Линник. Спасибо братской Украине, где на Полтавщине вырос мой тесть. Так что ни я, ни жена не можем козырнуть голубыми кровями.
Та навіть попри такі значущі родинні зв'язки, Віктор Поліщук увесь цей час сам залишався особою непублічною, і лише зрідка цікавість журналістів задовольняла його прес-секретар Олена Березовська. Та сама тендітна білявка відома своєю близькістю до Віктора Януковича. Нині Березовська з Москви керує українофобським виданням «Україна.ру», а коли ще жила в Києві, товаришувала із самою Лілею Різвою, дружиною Поліщука і племінницею Медведєва. Ось їхні спільні фотографії з мережі Фейсбук. Жінки займались доброчинністю і навідувалися до дитячих будинків області. А ось відеозвіт поїздки Олени Березовської разом із українськими дітьми в Росію, що вийшов в ефірі пропагандистського Першого каналу в грудні 2013 року.
На часах 6 утра, а у 30 украинских школьников сна, кажется, ни в одном глазу. Всю ночь готовились к встрече, рисовали плакат.
Не такая далекая от нас страна и не такая, ну, более близкая, чем все остальные. Мы нарисовали общие, как бы, название общее Украсия.
В киевских храмах мы уже некоторых были, а в московских, ну, перший раз.
А це відео ще одного російського каналу, П'ятого. Тут розповідається нібито про інших дітей, учасників паломницького проекту. Однак і їх чомусь змушували малювати дивакувату Украсію.
Страна Украсия. Ее нет на карте мира, только на этом листе бумаги. По пути из Киева в Москву ее придумали дети, даже флаг нарисовали. Герой народных сказок Колобок в шапке-ушанке. По обе стороны символы двух стран. Слева калина, справа балалайка.
Раньше была Киевская Русь, а сейчас, может, будет Украсия. У нас такая страна.
Я хочу, чтобы вы его тоже осознали, потому что это чудо.
И были благодарны, и принесли это чудо, привезли своим родителям. И рассказали, что вы не просто были в Москве.
Чому дітей повчають розповідати батькам в Україні про російське чудо, цілком зрозуміло. Адже ці поїздки відбувалися в сам розпал Революції Гідності в грудні 2013-го. Очевидно, близька до Януковича Олена Березовська просто використала дітей, аби через них промити мізки батькам в Україні і вислужитися перед покровителем, якому залишались лічені дні при владі. Цікавим є й інстаграм Березовської. Там вона слідкує за оновленням фотоальбомів здебільшого зірок естради і лише двох політиків – Рамзана Кадирова і того ж таки родича Поліщуків Дмитра Медведєва. На цій же фотографії Олена Березовська в Броварах разом із мером міста Ігорем Сапожком. Саме його називають слухняним виконувачем вказівок молодого і гіперуспішного олігарха Поліщука. Саме з голосу мера на сесії міськради 2 роки тому 96 гектарів землі радіопередавального центру було передано 48 підставним орендарям, котрі віддали угіддя, пов'язані із Поліщуком компанії «Інтерпрофіт».
Враховуючи те, ну, що відбувається в країні, як руйнували цей радіопередавальний центр, стратегічне підприємство, багато хто підозрює, що тут є якраз російський і кремлівський інтерес, і Поліщук просто його ретранслятор в Україні. І, відповідно, це ще одна причина, аби, ну, всі ці корупційні схеми зруйнувати, і тут не було такого жорсткого нахабного лобіювання інтересів там держави-агресора.
Земельні афери, корупційні зв'язки, банк Януковича і родинні взаємини з Медведєвими. З огляду на все, в бізнесі успішного і таємничого Віктора Поліщука справді можуть крутитися гроші не лише сім'ї, але й безпосередньо Кремля. І все це в умовах війни Російської Федерації проти України.